Сьогодні ми з вами поговоримо про французьку колонізацію Америки. Так, французи і там встигли побувати. Французька колонізація Америки, вона розпочинається в нас у 16 столітті і триває аж до 18 століття. Тоді Франція засновує свою невеличку, ну, знову ж таки, відносне поняття, колоніальну імперію на території Сходу Північної Америки, а також Південної. Сьогодні ми про це теж поговоримо. Звісно, що більшість колоній розвивалася для чого? Для експорту риби, цукру, хутра. Французи вперше ступили на землі Нового світу як дослідники, як такі шукачі маршруту до Тихого океану або ж до власного достатку. Найбільш значні дослідження французів у Північній Америці відбуваються коли ж? Під час правління короля Франції, отого самого відомого нам Франциска І. Він відправляє італійця Джованні де Веренцано знайти шлях до чого? До Тихого океану, в районі між Флоридою та Ньюфаундером. І звісно, що оці землі були вже між Новою Іспанією та англійцями, які володіли Ньюфаундером. І тоді треба було заснувати оту нову Галію. Таким чином, ми, французи, які приїхали тоді, згодом змогли відправити ще одного дослідника Жака Картьє в першу з трьох подорожей дослідження оцього побережжя, узбережжя Ньюфаундера. І звісно, що потім французи мали невдалі спроби заснування декількох колоній вздовж узбережжя всієї Північної Америки. Але ми знаємо, що вони провалилися. Або то були через погодні умови, або хвороби, або конфлікти з іншими колоністами на той час. Сам Картьє пробував заснувати перше постійне європейське поселення в Північній Америці. Ми тоді знаємо, що це місто сучасне Квебек у 1541 році. Але всі переселенці, які тоді були, вони залишили цю місцевість. Хтось каже, погана погода, хтось, знову ж таки, скаже, що це були неввічливі місцеві аборігени, як тоді їх називали. Але, знову ж таки, ми не знаємо, як склалася доля отих перших колоністів, знаємо, що вони були вимушені покинути цю територію. І, знову ж таки, харчі, які мали доставляти французи своїм колоністам, закінчились. У 1564 році на місці, де сьогодні знаходиться місто Джексонвілл в штаті Флорида, проіснував лише один рік постійне поселення. Воно було знищене іспанцями. Незабаром провалилась і спроба розміщувати засуджених на острові Сейбл в Новій Шотландії. У 1599 році в поселенні, яке там виникло, це теж тепер місто Квебек, заснували торговий пост. Але першу зиму пережили лише п'ятеро з 16 осіб, які там були. У 1604 році уже наші французи, такі рідні нам за сьогодні, змогли знову ж таки Заселити цю територію, але ненадовго, так як постраждали від тодішньої прокази, яку вчені назвали цинга. Так провалилися всі майже спроби колонізувати Північну Америку. Але ми знаємо, що Франція втратила, як би то не звучало, нову Францію на користь британців під час наступних шістьох колоніальних воєн. Так, Північна Америка щось не вийшло, але вона ще є Південна. І Південну Америку французькі гугеноти під командуванням тодішнього віце-адмірала Ніколасона вони пробували заснувати тоді Антарктичну Францію. Це сучасна Бразилія. Але її знищили португальці. Ще одну таку ж невдалу спробу французи робили впродовж останніх 3 років, де сьогодні знаходиться Сент-Луїс, теж Бразилія. У французькій Гвіані вперше французи оселилися ще в 1604 році, попри те, що попередні поселення вони були змушені покинути у зв'язку, знову ж таки, з ворожістю американців-індіанців і тропічних оцих хвороб. У 17 столітті ми знаємо, що їм дуже сильно не докучали португальці, і навіть місце славнозвісної виправної колонії, яка тоді там була, теж не виправдала своїх очікувань. У 1860 році французький адвокат і авантюріст Орлі Антуан де Туан проголосив себе королем цієї території. Його проголошення не підтримали сусідні країни, зокрема це були Чилі та Аргентина, які взяли контроль над територією на себе. А його історія запам'ятала лише як божевільного. От така була спроба колонізації французами території Північної та Південної Америки.